Тож, вітаю! Сьогодні у нас продовження теми Руанда Гісанга. Тепер вона у нас на Делонгі. Це буде чесно, то, допустим, Ріжок, Юра були, і треба відповісти на питання, як ця кава розкриє себе в популярній, я б сказав, топ-популярному, можливо, бренді, на нових кавомашин 100%, крім Філіпсів, які втюхують менеджери. А от Делонгі можна придбати з чистим розумінням, що ти покупаєш гарну кавомашину і не шкодувати потім, що ти купив шмат пластмаси. Тож, каву засипав вже. Першу чашечку зробимо перехідною, а другу, третю я потестую. Спробую еспресо, наразі помол мінімальний, і тут є допіо програма. От допіо якраз про витискання максимум смаку, велика порція кави, грам 14, можливо, впихне нам. Трохи про цю каварку, 20-й рік, 4,5 тисячі пробігів. <clears throat> В заварному блоці замінив циліндр, бо він був подертий. Ну і там по упорам було питання, тепер вони інші. До смаку кави відношення немає. Головне, що все помито, все в гарному стані. Жорнова, до речі, нові. О, оце те, що нам зі смаком дуже допоможе. Жорнова замінив, бо хтось колись води налив. Ну, певне перевезення буває. Тицяємо перехідну чашечку, яку ми будемо знищувати. Це буде еспресо на четвертій міцності. І цікаво, як ця кавомашинка нам оцю гарну каву зможе приготувати. Бо тут же питання яке? Чи можна 100% арабіку варити на Делонгі? Ну, звичайно, питання не чи можна, а чи має сенс. Наскільки оці натуральні смаки Делонгі зможе нам передати. Ну, я розумію, що відповідь на це питання вже є. Те, що я знімав раніше, відповідає на це питання. Але не будемо поспішати. В нас чесне, справедливе тестування. Так, тож, те саме. Четверта міцність еспресо, а допія буде наступним кроком. Вперед. І якраз свіжо намелена кава нам повинна передати багатство смаку і аромату. Руанда Гісанга обіцяє нам жовту сливу, червоне яблуко, родзинки, карамель. На ріжку Юрі я відчув вишеньку. Ну і, можливо, трохи... О, дивіться, вона більш щільна, ніж мій купаж. А, це не мій купаж був, то була італянова Рома. Ця кава щільніша така. Ну, в принципі, зерна з Африки, тим загалом і відмінні, що вони мають більшу щільність. Ну, нам то і треба. Так, давайте зупиняти, щоб От дивіться, яка крута кава. Виглядає суперово. Сподіваюсь посмакувати. Аромат приємний. І профіль приємний. Дивіться, перший ковток нагадує 100% юру, але далі з'являється гіркота, яка цій каві не була відчутна, не була на юрі. Тут така відчувається аж еспресо-еспресо. Тобто легка кислинка, після чого йде приємна еспресовість, тобто міцність, гіркуватість, якщо ви таке любите. Хто б міг подумати. Але, в принципі, мілкий помол про то. Той мілкий помол якраз витискає з кави всі смаки, всі такі важкуваті речовини, скажімо так. Давайте допіо тепер. Так, а в принципі, третім кроком спробуємо. <clears throat> Що ми спробуємо? Збільшити помоло. Так, ристретто. Допіо плюс, да. Да, нам зерна стане. То й буде цікаво. На своїй аутентиці я, до речі, допіо програму обожнюю. Яку каву вона готує на допіо. Це словами не передать, якраз те, що я полюбляю. Міцну, насичену. От. По міцності, як бачите, ну якщо бачите, пише 5 зерен плюс, тобто надміцна кава. Головне, щоб вона продавила, бо вона та не еспресо у нас. Важкувато продавлювала, да. Якщо ми робимо допіо плюс, ми повинні ставити помоло більшим, бо наразі витискає, ну, взагалі так. Таке відчуття, що кавові масла нам просто течуть в чашку. Ну, з іншого боку, якщо ми цього хочемо, то чому би і ні. Так, давайте зупиню. Не будемо насилувати кавоварочку. Цікавий смак, чимось нагадує соняшника. Тобто, якщо розумієте, масла в соняшнику, але не досмажена. Тобто така відчувається жирність. Тобто якраз оці кавові масла чітко в нас в чашечці. Це є. Давайте трохи більшим зроблю помоло. Все ж спробую. От, на два кліки більше. Давайте чашечку перехідного еспресо, щоб наш помол подіяв. А поки помию.
Поки готує кавоварочка, зроблю чистий стаканчик і все ж хочу допіо на більшому помолі. Мені здається, це та програма, яка нам якраз все розкриє, але трохи до неї треба уваги. Так. Ну, зрозуміло, що кавоварці вже легше. Так, води стане, да? Сподіваюсь. Так, є. І давайте тепер наша друга спроба допіо. Drink меню. Допіо плюс. От, хочеться допіо, але щоб воно протікало більш швидко, і все ж спробувати відчути цю... Ага, навіть можна, ну, в принципі, гарно. Тобто ця програма прийняла ще більше кави, бо ось навіть при кінці готування кавомолка вже молола в холосту. От. Ну, нам, в принципі, всі налаштування треба зглажувати. Так, дивимося. Норм, приємно. І струйки. Ой-ой-ой, струйки виглядають такими з великими пузирями, великою пінкою крема. Оце якраз то, що мені треба. О, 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 о. Так, дивимося. Обнадійливо. Приємно. З кислинкою. Кремовий смак. Так, цікаво. Але кислинка довго не існує. Да, відчувається десь далеко-далеко вдалині вишня. От, і міцність зменшена. Тобто за рахунок того, що я збільшив помол і, по суті, скоротив час готування, ця важкість, яка була в першій чашці еспресо, вона зникла. Давайте так, що ми маємо? В принципі, цікава на смак кава. Але оці фруктові відтінки, що обіцяє нам її натуральний смак, тут майже не відчутні. Для тих, хто полюбляє багатий асортимент еспресо, багатий варіацію смаків, все ж наразі, ну, от конкретно ця машина, вона не таку багату каву зробила. Але міцність є. Якщо ви зменшуєте помол, збільшуєте час готування, ви отримаєте надпотужне еспресо і легкий анонс можливих смаків, які тут є. Не можна сказати, що тут кислинки є. Вона є, але вона легенька, ненав'язлива і майже необ'ємна різностороння. Тобто так, десь вдалині відчуваєш вишню, потім кремовий смак, ну, на цих налаштуваннях, а на мілкому помолі відчуваєш легку вишню, потім відчуваєш еспресо насиченість, таку гіркуватість. Ну, да. Ну, такі мої відчуття. Дякую за увагу. Сподіваюсь, допоміг вам, можливо, обрати гарну каву для вашої кавомашинки. Дякую.